Олександр Толоконніков далі долучається до нашого ефіру, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Приблизно три години тому з'явилось повідомлення про вибухи в Херсоні. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як минула ніч і якщо дійсно були вибухи, то що це було?
За минулу добу тридцять п'ять обстрілів по території звільненої Херсонщини було, це близько двохсот шістдесяти снарядів, які ми випустили по населеним пунктам Херсонської області, по Херсону, на щастя, за минулу добу не було, але вже після опівночі, десь приблизно о третій ранку, ми почули тут вибухи. Це спочатку був обстріл корабельного району, того ж багатостраждального острова, мікрорайону. Гатили, там влучили у заправочну станцію і по іншим будинкам також обстрілювали, слава Богу, без постраждалих там. Потім вже перекинулись на район, який поблизу центру. Там ще по одній заправці гатили, загорання було, також по автопідприємству влучили, там три автобуси загорілось, були залучені рятувальники, це близько третьої години ранку, до четвертої гасили. На щастя, поки що немає відомості про постраждалих, але є збитки, і також автопідприємство понесло збитки.
Давайте обговоримо про подолання наслідків катастрофи на Каховській ГЕС. Зокрема, додамо трішки інформації. Від сьогодні частину Херсона відкриють для в'їзду. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Я ж нагадаю, що там діяла затяжна комендантська година. Прокудін каже, що вибухотехніки та поліцейські вже пропрацювали цю територію, тому можна приступати до активної ліквідації наслідків. Віднині волонтери знову зможуть долучитися до допомоги у найбільш постраждалому мікрорайоні Херсону – Острів. Прокудін додав, що нині на Херсонщині вода поступово спадає, втім двадцять три населені пункти все ще залишаються затопленими. Давайте про е, оперативну ситуацію. Таки двадцять три населені пункти залишаються підтопленими. Що дасть відкриття в'їзду е, в частину Херсона і чи чекаєте ви на прибуття більшої кількості волонтерів, чи потрібна ця допомога нині?
Ну, перш за все, ми знаємо, що якщо ми, ну, острів відкриється, поїдуть перш за все люди, які там жили, які е, чекають зараз на це в самому Херсоні. І дуже багато людей е, не виїхало, нікуди не поїхало, просто чекали в Херсоні. Перш за все, вони поїдуть Вони хочуть подивитися на те, що наробила вода з їхніми оселями. Їм треба е, доступ до їх осель. Е, треба також, щоб для газової служби, е, щоб ці люди прийшли в свої домівки і передивились всі свої газові прибори для того, щоб, якщо газ запускати, щоб ну, була, була безпечно це зробити можна було. І також вони будуть долучатися, бо ми вже бачимо, що дуже багато людей, які живуть на острові, вони долучаються, допомагають комунальникам прибирати. Ну і перш за все треба ще розуміти, що ну, ці люди повинні дати доступ до осель комуна... для актування комісіям, які повинні заактувати збитки, які принесла Росія з своїм терактом, і ну, вони потім цими актами зможуть подаватись на компенсацію.
Пане Олександре, а ось цей нічний обстріл, в тому числі мікрорайону Острів, якось вплине на роботу там міських служб, правоохоронців і допуск власників цих помешкань?
Ну, перш за все, хочу сказати, що острів не припиняли обстрілювати всі, всі ці вже дванадцять днів. Тобто для них немає різниці, чи там люди евакуюються, чи люди прибирають, чи ну, вони продовжують його обстрілювати. Ми е, дуже довго, довгий час вже людей вмовляли виїхати і евакуюватися з острова, але, на жаль, люди е, хочуть залишатися в своїх домівках, попри небезпеку цю, і тому ми повинні е, допомагати їх, їм там з відновленням всього, тому що якщо там хоч одна людина залишається, то ми повинні робити все для того, щоб там було і послуги, і, і все інше для, для життя.
Пане Олександре, партизанський рух кримських татарів та українців АТЕШ інформує, що російські війська на тимчасово окупованій території Херсонщини страждають від холери і що до військових шпиталів звозять військових безліч з Російської Федерації з підозрою на холеру. Можливо, щось вам відомо з приводу впливу холери на наших, на окупантів?
Чесно кажучи, немає в мене інформації офіційної. Можливо, і так. Я впевнений, що вони там можуть, можуть їсти, що, що попало, тому і, і заражаються всіми болячками. Дай Бог, щоб це було і неправда, тому що, перш за все, наші люди будуть страждати від цього, які там залишаються, тому що ми бачимо, яка там антисанітарія, бачимо, що ті ж самі е, тварини, які загинули, ніхто їх не прибирає, що а також і е, до нас доходять повідомлення про людей, там, е, ну, які також залишаються в своїх домівках, е, коли, ну, і їх за ними ніхто не приходить, ну, тобто померла людина, затонула, і вона там залишається. І е, зараз такий кліматичний сезон, тепло, і люди дуже скаржаться там на лівому березі, дуже великий сморід, вода залишається в багатьох населених пунктах. Тому, звичайно, можуть бути спалахи якихось хвороб.
Зрозуміло.
На жаль, ми не можемо на це
Так, Україна не може впливати на це, на жаль, і міжнародні організації також, тому що росіяни не допускають туди нікого. Пане Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був разом з нами.